Наступний етап в приготуванні вина – це відокремити оцей весь жмих, тобто мезгу. В мене через 6 днів вона посвітлішала, почувалось таке шипіння, тобто процес бродіння активний був, і відчувався кислуватий запах. Це саме ознаки того, що пора відокремлювати оцей весь жмих. Через дрібне сито все треба віджати в окремий посуд, ну а жмих можна вже викинути, він нам більше не потрібен. Далі на цю пропорцію вина я додаю 5 літрів чистої води і більше нічого. Цукор на цьому етапі не потрібний. Потім все ретельно перемішую і починаю розливати по банкам, або це може бути спеціальний винний бутель. Наливаю чуть більше половини банки, бо треба залишити місце для процесу бродіння, буде ще ж підніматися і піна. Далі надіваю резинові перчатки на банку і дуже щільно закріплюю їх скотчем, щоб під час бродіння їх не позривало. Через 2-3 години перчатка надується, і тоді вже можна буде проколоти по одному пальчику на кожній, щоб виходив вуглекислий газ. Це обов'язково. Ставимо в тепле темне місце і забуваємо про вино на 3 тижні. Чекаємо на наступний етап, слідкуйте за відео.